В історії людства багато подій, які важко пояснити, якщо користуєшся звичайним поглядом на людські можливості. Одні з них, безперечно, це конкіста, тобто завоювання Америки іспанцями. Як стало можливим завоювання таких колосальних територій у такі короткі терміни і такими незначними силами? Зрозуміти складно. Відповідь, звичайно, є. Звучить приблизно так. Звичайно, у них була вогнепальна зброя, коні, металеві обладунки, а їм протистояли люди, які перебували на ранній стадії розвитку суспільства, тобто дикуни. Воно то так. А що, якщо я вам скажу, що завоювання нового світу здійснювалось переважно холодною зброєю? Що багато індіанців від початку ніякого особливого страху перед конями не відчували, що деякі племена спромоглись розробити досить ефективну тактику протидії кавалерії, що лицарські обладунки іспанці практично не використовували. Заходь на YouTube канал "Бедуїн", думаю, зможу тебе здивувати.